Hi, Stephanie.
Привіт, Стефані, що робиш?
What are you doing?
Well, I was just, uh,
Ну, я просто
sending you a letter.
надсилаю тобі листа.
Then I better go get it.
Отже, треба його отримати. Платформа вниз. Вгору.
Клас!
Dear Sportacus, I knew you would beat my letter to the airship.
Дорогий Спартаку, я знала, що ти обженеш мого листа, Стефані.
<laughs> Stephanie. I guess I did.
Я його таки обігнав. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка.
Welcome to LazyTown, a place where you wanna stay. You'll meet Rocky with his rotten plan, and Sportacus saving the day.
Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті.
Stephanie is new in town, and soon she and Ziggy are friends.
Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі.
With Pixel, Stingy, and Trixie too, they're gonna have a blast together.
Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка, автор ідеї Магнус Шевінг.
День Спартака.
Sportacus on the move.
Hi guys, Sportacus here.
Привіт, друзі, пише вам Спартак.
Thanks for all your letters and all those great questions.
Я отримав усі ваші листи з цікавими запитаннями.
Sportacus, when do you wake up? What do you have for breakfast?
Спартаку, коли ти прокидаєшся?
Are apples healthy?
Що ти їси на сніданок?
Should I exercise every day?
Яблука корисні?
How many push-ups can you do?
Мені робити зарядку щодня?
Is it important to brush your teeth?
А скільки разів ти можеш віджатися від підлоги?
Does your crystal beep every time someone's in trouble?
Чистити зуби потрібно?
Can I be a superhero?
Твій кристал блимає щоразу, коли хтось у біді.
Superhero?
Я можу стати супергероєм!
You know what?
Знаєте, супергероєм може стати кожен.
Anyone can be a superhero. Come with me and I'll show you what my days are like.
Ходімо, і я покажу, як проходить мій день.
As usual, I wake up at sunrise.
Я завжди прокидаюся на світанку. Час прокидатися.
Time to get up.
Ось як треба застеляти ліжко.
Ліжко застелене.
After my bed is made, it's time for a very important meal.
Коли ліжко застелене, настає час важливого прийому їжі.
Time for breakfast.
Час снідати.
Apple!
Яблуко.
No apples?
Скінчилися яблука?
How about
Тоді, може,
a melon?
кавун?
Morning is a time when I get my energy for the whole day.
Зранку я заряджаюся енергією на цілий день.
And fresh sports candy is my favorite.
Я дуже люблю фрукти.
I like to mix them all together.
Мені подобається змішувати їх.
Delicious.
Смакота.
Very good.
Дуже добре. Я поснідав і тепер можу почистити зуби.
Breakfast is done. Now it's time to brush my teeth. Toothbrush.
Зубна щітка.
З ліжка ти встав, знову час настав. двадцять – просте число. двадцять разів угору, двадцять разів униз. Це дуже-дуже весело. двадцять разів зліва, двадцять разів справа. Знаю я секрет простий. Прокидайся і радій. Сумнівів немає. Твоя усмішка засяє. Просто усміхнись і за мною повтори. Час прокидатися, сонцю усміхатися. Знову настав твій зоряний час. Рухайся, співай, до друзів поспішай. Моя усмішка сяє.
Ой.
Sky Chaser!
Самокат. Так.
Час прокидатися, сонцю усміхатися. Знову настав твій зоряний час.
Платформа вниз.
Двадцять просте число. Час прокидатися, сонцю усміхатися. Знову настав твій зоряний час.
Так.
I got you.
Попалася.
Двадцять разів.
twenty times up and twenty times down.
Вгору двадцять разів вгору, двадцять вниз.
Can you believe how much fun it is to brush your teeth?
Ви могли собі уявити, що чистити зуби так весело?
Perfect.
Чудово.
Well, where was I?
Що ж далі?
Hmm. Ah, my morning exercises.
Так, ранкова зарядка.
Sports spinner!
Спортивне колесо.
The sports spinner helps me to pick the right exercise.
Спортивне колесо допомагає мені обрати потрібну вправу.
I wonder what I'll be doing today. Jumping jacks.
Цікаво, що випаде сьогодні? Стрибки. Класно.
Wow, that was great.
Чудове відчуття.
I'll do one more.
Що там далі?
Power jump.
Шпагат у стрибку.
Yes!
Клас. О, тепер я розігрівся.
Now I'm warmed up. <laughs> Let's try something harder.
Переходимо до складніших вправ.
Soccer.
Футбол.
Діти, чому ви сидите без діла в такий чудовий день?
Children, why are you sitting around on such a nice day? <laughs> Why not uh, play
Я не знаю.
Чому б вам не пограти у баскетбол?
something like a basketball?
У баскетбол чудова ідея, так. Зігі, будь тут.
My friends in LazyTown are always doing something active.
Мої друзі з Байдиківки завжди мають заняття.
They love to play, just like me.
Вони люблять спорт, як і я. М'яч.
Training still in session.
Тренування триває.
Now I'm ready for anything, and usually
Тепер я готовий до всього. І, як завжди, щось трапляється.
something happens. I've got mail.
Пошта.
Sportacus, here's the question.
Спартаку, у мене запитання, чому ти постійно рухаєшся?
Why do you move so much? That's easy.
Відповідь проста, бо я люблю рух.
Because I love to move. When I move, I'm feeling alright.
Рух – це життя. Це здорове самопочуття.
Bang, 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 and I'm ready to go. Jump high from left to right, and you'll be going strong.
Раз, два, три, і мені все до снаги. Не лінуйся і стрибай, силу здобувай.
Так. Не сиди на місці. Друзів бери і біжи на стадіон. Так. І будеш справжній чемпіон. Біжи хочеш, тебе уже кличуть. У байдиківці ледарів нема. Гей, гей, біжи до друзів. Ти часу не марнуй дарма. Стефані, зосередься. У тебе усе вийде. Грай, як умієш. Найкращим будь. Покажи, хто ти такий. Ти ж бо зірка, зрозумій. Біжи хочеш, тебе уже кличуть. У байдиківці ледарів нема. Гей, гей, біжи до друзів. Ти часу не марнуй дарма. Біжи хочеш, тебе уже кличуть. У байдиківці ледарів нема. Гей, гей, біжи до друзів. Ти часу не марнуй дарма. У байдиківці ледарів нема. У байдиківці ледарів нема.
Water really tastes great after a workout.
Як приємно випити води після хорошої зарядки.
Now I have energy to keep going all day.
Тепер енергії мені вистачить на цілий день.
Frozen H two O missing.
Заморожена вода скінчилася.
Fast!
Битка.
Ice cube!
Кубик льоду.
Things can get a little busy, but I like it that way.
Зазвичай у мене купа справ, та мені це навіть подобається.
More mail.
Знову пошта.
Ah. Dear Sportacus, can you teach me to do a one-arm push-up?
Любий Спартаку, навчи мене віджиматися на одній руці.
Yeah, I know a lot of push-ups.
Так, я знаю безліч різних віджимань.
Normal push-ups.
Звичайні віджимання,
And uh, triceps.
віджимання для трицепсів,
Do-do-do-do. Clapping.
з плесканням,
And turning.
з поворотом.
What about something a little bit more difficult?
Треба вигадати щось складніше.
One arm push-up.
Віджимання на одній руці.
And up and to the side.
І вбік, і стрибок вгору.
And up. Wait a minute.
Стоп.
I wonder if I can jump and clap behind my back.
Цікаво, чи зможу я підстрибнути і плеснути руками у себе за спиною?
And whoa!
І...
<laughs> I love it!
Класно!
And now the best for last.
І наостанок найцікавіше.
One arm, one leg.
Віджимання на одній руці і одній нозі.
Up,
Раз, і два, вниз, і вгору.
and down, and up, and down, and up, and down, and up, and down, and up, and down, and up.
І вниз, і вгору. І вниз, і вгору. І вниз, і вгору. І вниз, і вгору.
Table!
Стіл.
Paper!
Папір.
Push-ups can be hard, but take it one step at a time and remember, never give up.
Віджимання – непроста вправа. Тому тренуйтеся поступово і головне, ніколи не здавайтеся.
Thanks for sending me your letter.
Спасибі тобі за листа.
I always like to hear from you.
Завжди приємно отримати від тебе звістку.
Here are some drawings of push-ups.
Ось ілюстрації віджимань. Звичайні.
Here's normal,
На одній руці,
one arm, and one arm and one leg.
на одній руці і на одній нозі.
And now to send.
Надсилаю.
Some letters are sent by airmail, some are sent by email, but mine are sent by bowling mail.
Деякі листи відсилаються повітряною поштою, деякі електронною, а мої боулінговою.
The letter.
Лист. Двері.
Door not activated.
Двері не відчиняються.
I need to turn this on.
Треба увімкнути оце.
Door!
Двері.
Still not activated.
Все одно не відчиняються.
A little bit higher.
Трохи вище.
Door!
Двері.
I didn't sign my name.
Я ж не підписався.
Sportacus.
Спартак.
Time for energy boost.
Час для заряду бадьорості.
Time for a Sportacus Club special.
Треба випити мій фірмовий коктейль.
Рятуйте! Рятуйте!
Що?
Рятуйте!
Що таке? Хто це знов так горлає? Невже порядна ледача людина не може трохи подрімати у цілковитій тиші?
Допоможіть мені! Допоможіть!
Не так уже й погано.
Рятуйте!
Але він міг би впасти і тихіше.
Рятуйте! Хто-небудь!
Someone's in trouble.
Хтось у біді.
My crystal warns me when there's trouble.
Мій кристал блимає, коли хтось у біді. Двері!
But before taking off, I try to locate the problem.
Але перш ніж вирушати на допомогу, я намагаюся зрозуміти, що сталося.
Рятуйте!
It's Ziggy.
Це Зігі. Двері!
Рятуйте!
Куди це він біжить?
Спартаку, допоможи мені! Врятуй! Дякую, Спартаку, дякую!
Будь ласка.
Хочеш льодяника?
No, thanks.
Ні, дякую. Я не можу його зупинити.
It's mine.
Моє.
All mine.
Все це моє.
Okay.
Та невже?
Are you sure?
Ти упевнений?
Wait here. Yeah.
Зачекай тут.
Someone else is in trouble.
Добре.
Хтось іще у біді.
Хто?
Three, four, even five saves a day.
Іноді доводиться рятувати людей три, чотири, навіть п'ять разів на день.
That's normal. I mean, it is Lazy Town.
Це нормально, принаймні для байдиківки.
Не відпускай.
Я тебе впіймаю.
I got it!
Ти.
Молодець, Спартаку, так.
Thank you.
Дякую.
Тобі пощастило.
Ти цілий?
Так.
Be more careful next time.
Наступного разу будь обережніший.
Добре.
Mayor means well. He's always in trouble.
У мера Добряка завжди якісь неприємності.
I gotta go.
Треба бігти.
Bye-bye.
Бувайте.
Bye.
Бувай.
Thanks again.
Ще раз дякую.
Бувай.
Бувай.
This time you go on the high end.
Цього разу ти сидітимеш на горі.
Me?
Я?
You're joking.
Жартуєш?
I'm not laughing.
Я не жартую.
Oh.
Якби не цей нікчемний вискочень зі своїми гаслами про спорт та здоров'я, всі у байдиківці досі били байдики.
Carrot!
Морква.
Now, how do I get
І як мені дістати це яблуко?
Stephanie knows that sports candy gives her extra energy.
Стефані знає, що джерело енергії – це вітаміни. Простягни руки.
Okay.
Добре?
Thanks, Sportacus.
Дякую, Спартаку.
Якщо ти граєш у футбол, енергійним будь. Якщо гасаєш ти по місту,
Енергійним будь.
Енергія – це сила. Ти тільки поспішай і ноги від землі відривай. Одного разу спробуй, відчуй заряд бадьорості і станеш кращим за усіх. Енергія найкраща у світі. Енергія найкраща у світі.
енергія – це сила. Ти тільки поспішай і ноги від землі відривай. Одного разу спробуй, відчуй заряд бадьорості і станеш кращим за усіх. Це байдиківка, а не спортаківка.
<laughs> Careful.
Обережно.
We don't want to break it.
Головне нічого не розбити.
Так.
Okay, good luck, guys.
Щасти вам, друзі.
Бувай, Спартаку, бувай.
Бувай.
До зустрічі. Самокат.
What a great day.
Який чудовий день.
Well, it's getting late and time to head back home and hop into bed by eight oh eight.
Час повертатися додому, щоб о восьмій нуль вісім уже лежати в ліжку.
As usual, everyone in LazyTown is safe and happy.
На щастя, Байдиківка у безпеці і всі задоволені.
Well, almost everyone.
Ну, майже всі. Купка самозакоханих байдиківців. Кого вони взагалі цікавлять? Тільки не мене. Не мене. Моя нога. Вгору!
Almost eight oh eight. Time for bed.
Майже восьма нуль вісім. Час лягати в ліжко.
I have to get my sleep.
Треба виспатися.
Countdown to bedtime.
Пора лягати спати.
Well, that's it, guys.
Ось і все, друзі.
To be a superhero, you need to move, eat great, and sleep great.
Щоб бути супергероєм, необхідно рухатися, добре їсти і добре спати.
Then you're gonna feel great, and nothing can stop
Тоді ви добре почуватиметеся, і ніщо не зможе вас зупинити. Я зупиню їх. Навіть якщо це буде останнє, що я зроблю. І тоді всі у байдиківці байдикуватимуть вічно.